Міський голова, кандидат у народні депутати Ігор Слюзар вирішив відстоювати наші інтереси у Верховній Раді. Він, як ніхто інший, добре знає проблеми нашого краю. Каже, основне – мир у державі, реформи усіх галузей, викорінення корупції та добробут громадян. Про це Ігор Слюзар говорив на зустрічі з громадами Коломийщини та Городенківщини у Народному домі. У Палаці культури «Народний дім» зібралися мешканці Коломийщини та Городенківщини. Саме з ними Ігор Слюзар хотів поділитися своїм рішенням балотуватися до Верховної Ради. Каже, до такого кроку підійшов свідомо. Спонукали до цього події, які відбуваються в Україні. Тому не випадково в основі діалогу з громадою Революція Гідності та війна з Росією.
Останній рік для нашої України, напевно, буде записаний в історії нашої держави як самий значущий, самий величний, самий жертовний в національно-визвольній боротьбі. Ніхто собі не міг усвідомити, що брехня уряду і президента колишнього може привести до таких подій.
Міський голова подякував усім коломиянам за патріотизм та активну участь у Євромайдані та на війні. Адже знає про ті події не з чуток. Сам неодноразово захищав Україну в Революції Гідності та їздив у зону бойових дій. Відзначив волонтерів із самооборони та Коломия-центру за їхню діяльність. А усіх загиблих за останні сім місяців присутні вшанували хвилиною мовчання. Власне, таких жертв могло й не бути, якби ми мали справжню професійну армію, вважає Ігор Слюзар. Саме її міський голова планує переобладнати за стандартами НАТО.
Непрофесійність є велика проблема. І обов'язково треба її зробити професійною, сильною, здоровою. Необхідно нам йти в НАТО, і в нас вибору нема, бо колективна безпека – це є колективна безпека. Разом і батька бити легше, але нам ніхто не поможе, якщо ми не поможемо самі собі.
Розповів міський голова і про справи в Коломиї. Уже два роки у нас, як і у всій Україні, є серйозні фінансові проблеми. Казначейство блокувало рахунки, державний бюджет і, відповідно, дотації ставали все біднішими. Проте в місті за час каденції Ігоря Слюзаря таки вдалося провести певну роботу. Капітально відремонтувати тринадцять доріг, навести лад на водоканалі, залучити інвесторів.
Найскладніше було працювати в умовах, коли твої гроші тобі не дають, бо та надбудова державна нікому не потрібна, що називається державним казначейством, несе за собою одну мету – зібрати всі гроші під вплив Києва. Ми собі поставили з командою за мету попробувати зробити стратегічні речі. тринадцять доріг або зроблені, або є в процесі за чотири роки.
Сім кілометрів ми зробили капітально. Ми зробили це за свій ресурс, за ваш ресурс, за вами сплачені податки.
Основне, вважає кандидат у народні депутати Ігор Слюзар, необхідно забезпечити жорсткий контроль за діями усіх чиновників, перевірити на профпридатність генералів та офіцерів української армії, провести люстрацію, ліквідувати обласні та районні адміністрації і дати право громадам самим обирати, куди мають іти їхні кошти.